Доброго дня, діти та батьки! Сьогодні в нас заняття з малювання на тему «Диво-квіти». На цьому тижні, дітки, ми з вами вивчали квіти. Ми бачили, які гарні та різнобарвні вони бувають навесні, наші квіти-первоцвіти. Давайте пригадаємо з вами найголовніше, що ми засвоїли, теж як зберегти наші квіти-первоцвіти. Не можна, діти, квіти топтати ніжками. Також не можна общіпувати квіт і ламати гілки. Не можна зривати квіти. Квітки, які подарувала нам природа, ми можемо фотографувати або відчувати їх аромат, обережно притулившись носиком. А також ми можемо їх малювати, дітки, що, власне, сьогодні я вам пропоную і зробити. Для роботи нам знадобиться пензлик, два аркуші паперу, піна для гоління, дуже багато серветок, велика лінійка або інший схожий на неї предмет, який ми будемо прибирати зайву піну з нашої роботи, також водичка, щоб мити пензлик, і фарби, гуаш або акрилова. Я брала гуаш і вийшло дуже-дуже гарно. Слідуйте інструкції, і я думаю, що у вас вийдуть справжні диво-квіти.